Як ви думаєте, яка кількість жаб проживає на території України? Чи дійсно їх в Україні багато? Яких розмірів можуть сягати українські жаби? В чому їхня особливість? І, звісно, які міфи були і, можливо, досі існують про жаб у світі? Давайте в цьому розбиратися, бо сьогодні з нами в гостях герпетолог Олексій Марущак. І разом з ним ми будемо говорити про українських жаб, зелених мешканців, боліт і ставків. Всім привіт! З вами на зв'язку InScience, і ми вітаємо вас на нашому лекторії Science Kids. Сподіваємося, ця лекція для вас буде максимально цікавою та інформативною. А цей вебінар ви можете слухати за підтримки Nova Ukraine. І якщо ви дивитесь нас на Ютубі, зараз саме час поставити вподобайку цьому відео і написати якийсь коментар в підтримку лекторії чи поділитися своїми враженнями. І тепер розповім вам трішки про нашого сьогоднішнього лектора. Олексій Марущак, молодший науковий співробітник Інституту зоології імені Шмальгаузена Національної академії наук України, співзасновник громадської організації «Українська природоохоронна група», заступник директора по науці Міжнародного центру розведення рептилій «Біон Тераріум Центр». Олексію, привітики, дуже раді, що ти сьогодні з нами.
Всім привіт! Е, отож, друзі, е, всім ще раз доброго вечора. Дозвольте вам представити нашу лекцію на тему, які ж саме жаби мешкають на території України. Е, отож, українські жаби – це доволі часті мешканці наших <clears throat> боліт, ставків та інших водойм. От, е, я ладен закластись будь-на що, що ви неодноразово чули співи жаб, одну жабу чи цілі хори жаб, коли перебували на природі, чи десь на відпочинку з друзями, знайомими, родичами і так далі. Але чи задумувались ви, які саме тварини взагалі відповідальні за всю цю какофонію звуків і як вони виглядають, як виглядають взагалі істоти, що здатні створити таку, ну, якщо не симфонію або хор, то таку прям пісню, да? От, е, і сьогодні ми поговоримо саме про українських жаб. Українські жаби є частиною української герпетофауни. Слово герпетофауна позначає собою сукупність таких тварин, як жаби, ящірки, змії, черепахи, крокодили, хамелеони, саламандри, тритони і так далі. Тобто всіх оцих тваринок, які є з лускою або от, з такою голою слизовою шкірою, ми об'єднуємо в таке загальне поняття герпетофауна. От. В Україні жаб мешкає аж п'ятнадцять видів. І всі вони є так званими безхвостими земноводними. Чого безхвості? Тому що, ну, сюрприз, у них немає хвостів. Чому земноводні? Тому що ця група тварин, вона протягом свого, е, свого життя, вона е, населяє як водні е, місцевості, так як водні об'єкти, так і перебуває на території суходолу. І майже щовечора в теплу пору року, звісно, від весни до осені, ми можемо почути цілі хори цих е, унікальних істот на ставках, озерах, річках, болотах, канавах, каналах і просто е, десь у лісі. І сьогодні ми з вами з ними познайомимось, тому що, спойлер, у нас їх далеко не один вид. Наступний слайд. І так, словом жаби ми позначаємо, воно є узагальнююче. Слово жаби, воно позначає всіх оцих, всю групу оцих тварин, оцих безхвостих земноводних на території України. Але якщо ми вдамося в трошечки більш, більше в деталі, то е, ці тварини у нас представлені п'ятьма групами. Це, власне, жаби, ось вони е, зверху, е, зліва. От, е, це ропухи зверху справа, і знизу ми з вами бачимо таких тварин, як райки, часничниці і кумки. І зараз ми детально пройдемося по всім цим п'ятьма, п'ятьом групам е, і подивимося, як вони виглядають, як їх можна відрізнити один від одного. Е, перша група, власне кажучи, жаби. Це е, е, група е, тварин, які е, характеризуються ось таким от виглядом тіла. Е, вони поділяються на кілька підгруп. Перша підгрупа – це зелені жаби, ну, ясно, тому що вони мають зелений колір. До них відносяться три види. Це жаба озерна, найбільш розповсюджена жаба на території України. Вона живе буквально в кожній водоймі, яку ви можете собі уявити. І е, е, майже на будь-якому відпочинку на озері чи річці, коли ви підходите до берега, ви швидше за все помітите одну, дві чи, чи десяток цих е, тварин, які стрибають у воду. І розповсюджена жаба озерна на всій території України, починаючи від Карпат, закінчуючи Сходом. Е, інший вид зелених жаб – це у нас жаба ставкова, яка розповсюджена на території Полісся, і вона е, більше полюбляє такі закриті водойми на території лісу, такі ізольовані озерця, канави, от, де і проживає. І третій вид – це жаба їстівна. В принципі, з назви виду можна здогадатись про одну особливість взагалі, насправді, не лише жаби їстівної, а й двох сусідніх видів, що всі ці три види так люди вживають у їжу. І саме ці, ця група тварин у нас відповідальна за, е, таке, за таку страву, як жаб'ячі лапки. Тобто саме оцих тварин мається на увазі, саме ці тварини маються на увазі, коли е, ми говоримо про страву таку, як жаб'ячі лапки. Що ще цікаво, що жаба їстівна є гібридом з жаби озерної і жаби ставкової. Тобто, якщо відбувається парування між особинами оцих двох видів, то в результаті дітками е, В результаті дітки від такого союзу є жабами їстівними, тобто не відносяться до жодного з батьківських видів. Це дуже цікава тема, і для її дослідження, для дослідження генетичних особливостей взагалі цього явища організовують цілі наукові інститути. Загальною характеристикою всіх цих, всієї цієї групи, як я вже сказав, є зелений колір, є наявність різних плям чорного, коричневого або навіть темно-зеленого кольору на спині, які надають їм маскувального забарвлення. Ці жаби можуть виростати доволі великими, аж до вісімнадцяти сантиметрів. Тобто, ну, це десь от як трошки більше, ніж мій смартфон. От. А, нас... Тому вони є, можуть бути справжніми гігантами. А ось так вони звучать. Ви можете побачити на відео, можете навіть послухати. Е, так звучить хор зелених жаб на водоймі. Саме ось таким чином вони видають звуки. Тобто видають звуки, по-перше, виключно самці, тільки хлопчики, вони мають оці резонатори. Горлові резонатори, в які вони набирають повітря і під тиском випускають його з отворів на голові, з ніздрів або з отворів на межах щелеп. От. І саме завдяки цьому ми можемо чути оцей е, голосний, да, і вже знайомий нам добре е, спів. Це у нас одна жаба, але уявіть, коли їх сотні і тисячі. Там можна дійсно, знаходячись в епіцентрі цього хору, можна навіть на деякий час втратити слух. Ось. А, а, іншою групою, знову ж таки, жаб, підгрупою, є бурі жаби. Вони мають такий самий вигляд, але е, трошки відрізняються за своїм забарвленням. По-перше, вони бурі, і це означає, що вони коричневого кольору, різних відтінків, світло, темно-коричневого, і характерною їх особливістю для всіх них є наявність ось такої чорної заочної масочки, яка відрізняє їх від всіх інших жаб фауни України. До цієї підгрупи належать три види: це жаба гостроморда, яка мешкає переважно на Поліссі та в лісостепу, жаба трав'яна, яка мешкає в Карпатах і в таких ярах, лісах вологих на, тери... на іншій території України. І по центру у нас жаба прудка, вона дуже схожа на попер... на попередні два види, і недарма її звуть пруткою. До речі, вона занесена до Червоної книги України, тому потребує спеціальної охорони як рідкісний вид. І пруткою її називають недарма. У неї надзвичайно довгий стрибок. Вона стрибає на понад два метри, будучи е, довжиною всього вісім сантиметрів. Тобто це дуже невеличка жабка, але стрибок її е, може скластися від, від нього враження, що вона кудись телепортувалась. Насправді вона просто дуже робить довгі стрибки за рахунок того, що в неї дуже довгі ноги. Вони також мешкають в лісах, на узліссях, у вологих заліснених ярах. Е, у воді вони перебувають тільки на сезон розмноження, тобто рано навесні. От. І е, про них я згодом розкажу ще один е, цікавий факт. А ось так звучать бурі жаби. Конкретно на цьому відео ви можете почути е, шлюбні співи самців жаби трав'яної під час нересту. А на самому відео ви навіть можете побачити кладки ікри, от, які, які вже перебувають у воді, яку вже от, е, е, оцю ікру самиці віднерестували. Якщо ви колись почуєте ось такий звук, таке рохкання, да? Е, я думаю, що можна продовжити, то е, ви будете знати, що е, перед вами або десь поруч з вами відбувається масовий нерест ось цих от е, бурих жаб. Ми переходимо до наступної підгрупи, це ропухи. Ропух у нас також три види, бачите, як зручно, всього по три. Це ропуха сіра, ропуха зелена і по центру ропуха очеретяна. Ропуха очеретяна є найрідкіснішою взагалі е, жабою фауни України, і, до, і після дві тисячі дванадцятого року цей вид взагалі не реєструвався в Україні. Ми вже боялися, що він зник з території нашої країни, але нашою експедицією, я можу похизуватись, в дві тисячі двадцять першому році на території Волинської області була знайдена таки популяція цих ропух, вони там все ще мешкають, і вони також потребують охорони, тому що занесені до Червоної книги України. Ропухи є найбі... Представники ропух є найбільшими жабами нашої фауни. У самиці сірої ропухи можуть сягати вісімнадцяти сантиметрів в довжину. Це такі прям вони, ну, великі, це розмір такої, такого гарного яблука або навіть невеличкої дині. Ось. Вони е, характеризуються наявністю ось таких от пухирців по всій лінії, по всій площі тіла, можете бачити, їх видно неозброєним оком. Вони е, мешкають в лісах, ярах, на полях, садах, парках, всюди, де можна закопатись, де зручно десь заховатись. Вони не, не дуже сильно люблять воду, перебуваючи у воді так само лише на, на період нересту, тобто навесні. Мають маскувальне забарвлення, тобто всі оці їх особливості забарвлення, вони покликані їх е, розмити на фоні оточуючого середовища. Також у всіх у них поза очами, ось тут, от, зразу за очами наявні такі бугорки, вони називаються паротиди. Це сукупність, скупчення е, отруйних залоз, там у них є отрута. Е, також характерною їх особливістю є те, що вони всі мають горизонтальну зіницю, це дуже важливо. А оці пухирці по всьому тілу – це теж отруйні залози, просто меншого розміру.
Е, третьою, так, третьою підгрупою у нас є райки або квакші. Е, у нас мешкає два види: райка європейська на території Закарпаття і райка східна на всій іншій території України. Ці два види розділені Карпатами, і тому е, таким чином їх, їх ареали майже не, не перетинаються. Вони невеличкі, всього близько шести-семи сантиметрів в довжину, тобто маленькі такі жабки. Вони є унікальними, оскільки вони можуть змінювати колір в діапазоні від світло-салатового, майже жовтого, до темно-коричневого і темно-сірого е, кольору. Е, а також вони мають присоски, тобто на, на кінчику кожного пальчика у них є невеличка присоска, яка допомагає їм триматись на дуже гладеньких поверхнях, на листочках, на гладеньких гілках, навіть вони можуть триматись на абсолютно гладенькому склі. Це дуже е, цікава їх характеристика. А ще вони надзвичайно голосно співають. Ось на цьому фото ви можете побачити резонатор самця під час співу. Ось так кричать самці е, райок під час нересту. Найчастіше цей звук можна почути навесні або пізно восени, коли самці йдуть на сплячку, і таким чином, це не точно, але є припущення, що таким чином вони мітять свою територію і е, не допускають на неї інших самців, щоб потім наступної весни не мати конкурентів. Наступною групою у нас є часничниці. Це невеличкі жабки, також близько шести сантиметрів довжиною. Їх у нас два види: часничниця звичайна, яка розповсюджена, розповсюджена на всій території України, крім лівобережжя нижче річки Десна. І часничниця Паласа, яка якраз розповсюджена на оцій території лівобережжя нижче річки Десна. Вони мають вертикальні зіниці, тобто як гадюки, от у нас у гадюк вертикальні зіниці, і у е, часничниць вертикальні зіниці. Ну і з назви, звісно ж, можна дізнатися, що вони пахнуть часником, так, їх отрута, якою також е, змащене все їх тіло, має неприємний різкий запах, який схожий на часник, тому їх називають часничницями. Найчастіше вони трапляються в садах і городах, і інколи навіть можуть мати червоні плямки на або цяточки на своєму тілі, що інколи людей просто <laughs> лякає, тому що жаба з червоними плямками – це щось таке дивне. І остання група – це кумки. Їх у нас два види – це кумка жовточерева і кумка червона черева. Зовні вони, з, з, зверху вони майже не відрізняються одна від одної, маючи маскувальне забарвлення сірого або коричневого кольору. А знизу у них є плями червоного і жовтого кольору відповідно, які вони використовують для відлякування хижаків. Тобто, коли вони відчувають небезпеку, вони піднімають передні і задні лапи, демонструючи частини свого черева. І таким чином відлякуючи хижаків, показуючи, що вони отрутні. Отруйні.
А ось так вони звучать. Тепер, я думаю, зрозуміло, чому кумки, тому що вони кумкають. Найчастіше їх можна помітити на, на території Полісся, в ставках і болотах, а також на території Карпат. І поруйнуємо кілька міфів. Е, міф про жаб номер один. Жаби викликають бородавки. Це неправда. На їхній шкірі є бородавкоподібні залози, які ми з вами бачили на прикладі, найкраще, на прикладі ропух, які лише ззовні нагадують бородавки. Заразитись ними при контакті з людиною, е, не, е, заразитись ними при контакті з жабою людина не може. Міф номер два. Жаби – це слуги темних сил. В жодному разі. Раніше вважалося, що у вигляді жаб темні сили можуть проникати в домівки, під е, ганки простих людей. Але це неправда. Це просто люди таким чином собі уявляли, тому що жаби мають досить незвичний вигляд, такий не дуже е, привабливий, може, для когось, але насправді вони нічого спільного з темними силами не мають. І міф номер три. Жаби псують врожай. Нісенітниця. Насправді вони оберігають ваші сади та городи, знищуючи шкідників, слимаків, різних е, равликів, комарів, а також сприяють частково розпушуванню ґрунтів. І міф номер чотири. Отрута жаб смертельна. У жодного з видів, що проживають на території України, отрута не є смертельною. Вона має подразнювальну дію, викликає довготривалі неприємні відчуття, але не призводить до смерті. Тим не менш, в світі існують смертельно отруйні жаби. Про це треба, треба пам'ятати, але не у нас. Один з е, цікавих фактів – це те, що жаб в давнину використовували, щоб зберігати молоко від скисання. Завдяки невеликій концентрації отрути в шкірних покривах деякі види жаб здатні пригнічувати розвиток бактерій і уповільнювати скисання молока. В давнину райок і трав'яних жаб клали на деякий час до глечика з молоком, і воно зберігалося значно довше, тому що ця отрута вбивала бактерії. Але надовго їх там не залишали, тому що, ну, вони могли зіпсувати молоко зовсім. Але ось такий факт теж є, і вчені це довели. А й наостанок домашнє завдання від е, лектора. Уявіть, що ваш персонаж знайшов невелику популяцію дуже рідкісних жаб. Що він або вона робитиме, щоб зберегти цю популяцію, щоб потім ваші нащадки могли милуватися цими цікавими тваринами і е, через них сприймати красу оточуючого світу. А я на цьому е, передаю слово пані Олені.
Олексію, дякую за цю е, цікаву і неймовірну розповідь, тому що я, по-перше, була шокована тою кількістю жаб, які знаходяться в нас на території України. А по-друге, ось цей цікавий факт про те, як їх використовували для зберігання молока в давнину, ну це дійсно щось нове і супер неочікуване. А, друзі, поділіться, чи, ем, що вас найбільше вразило під час цієї лекції, який, можливо, цікавий факт чи інформація викликало у вас такий шок-ефект, типу ого, нічого собі. А поки ви це робите, хочу анонсувати вам нашу наступну подію. Наступна лекція відбудеться. Олексію, дякую за цю е, цікаву і неймовірну розповідь, тому що я, по-перше, була шокована тою кількістю жаб, які знаходяться в нас на території України. А по-друге, ось цей цікавий факт про те, як їх використовували для зберігання молока в давнину, ну це дійсно щось нове і супер неочікуване. А, друзі, поділіться, п'ятнадцятого травня, це буде четвер, її буду проводити я, астрофізикиня Олена Компанієць, і ми будемо говорити про те, чи існують діамантові планети. А ви вже просто зараз можете писати в коментарях до цього відео і також в чатику, висуваючи свої припущення, чи дійсно в космосі можуть бути великі діаманти розміром з планету. А для слухачів і слухачок наших старших на цьому моменті я хочу розповісти про те, що в нас є спосіб для підтримки нашого лекторію. А якщо ви, так само як і ми, захоплені наукою і мрієте, щоб українського науково-популярного контенту від наших вчених було більше на просторах українськомовного Ютубу, то ви можете підтримати нас, відсканувавши один з ку ар-кодів, які ви бачите на екрані. Це може бути або Monobank, або Patreon. Дуже вдячні вам за підтримку і що ви залишаєтеся з нами. Мільйони, мільйони серденьок і до нових зустрічей. Па-па!